Макса, а ти з Ужгорода?
Ні, я не з Ужгорода, я з Херсону.
О, коли ти приїхав до Ужгорода?
Літом двадцять другого року, п'ять місяців ми сиділи в окупації, хоробро зустріли ворога, мітингували, протестували.
Угу.
Але потім уже наступив такий момент, що життя вже немає в місті, немає ні роботи, немає ні продуктів харчування. І довелося виїжджати, покинути все. Мене батьки ще залишилися на лівому березі Херсонщини в окупації.
Ви коли виїжджали з Херсону, він ще не був звільнений?
Ні, ми виїжджали через агресорні блокпости, окупацію, дуже тяжко.
Татуювання твої перевіряли?
Мене повністю перевіряли, роздягали і знайшли фотографії, де я з батьком був на навчаннях на стрільбищах.
Угу.
Я вже був на крок від смерті. Побої, знущання, це все було, як то кажуть, як у них книжка пише. На жаль, да. Просто мені повезло, що зі мною їхала родина, вагітна жінка з двома дітьми, і чисто за це мене врятувало, напевно, що вони жалилися над вагітною жінкою.